Всім доброго вечора. До вашої уваги пропоную урок з математики. І так, перше наше завдання – це повторення наших прикладів. Перед вами з'являється приклад, натискаєте на паузу, даєте відповідь. Поїхали. 1 плюс 5 буде 6. Далі 9 мінус 5 буде 4. Далі 5 плюс 4 буде 9. Наступна 4 плюс 6 буде 10. Наступна 10 мінус 10 буде 0. Є таке. Наступні рибинки. 3 плюс 5 буде 8. 7 мінус 5 буде 2. 10 мінус 5 буде 5. 5 плюс 2 буде 7. І 5 плюс 0 буде 5. Є таке, йдемо з вами далі. Треба натиснути на паузу, прочитати загадку і дати відповідь. Натискаємо на паузу, читаємо. Сидять рибаки, стережуть поплавці. Рибак Андрій спіймав 3 окунів, рибак Матвій 4 сомів, а рибак Василь 2 йоржів зловив, скільки риби хлопчаки наловили із ріки. І так, у нас було 3, 4 і 2. То разом треба 3 плюс 4 і плюс 2. Порахували, скільки буде. Є таке, йдемо далі. Дві качечки летять над нами, дві інші за хмарками. 5 качечок за річкою сіли, скільки всіх качечок ви полічили? Дві летіли, дві за хмарками і 5 іще над річкою. То треба 2 плюс 2 і плюс 5. Разом буде скільки то. Далі. Сорока ворока кашу варила, діток кормила, 5 діток мала, одного наказала. Він нічого не робив і обід не заслужив. Мама кашку насипала, то скількох нагодувала? Було 5, одного не накормили, то 5 мінус 1 буде 4. Даша, Соня та Глафіра на море відпочивали, а на загадку про море камінці збирали. В Соні 3, у Глашки 2, в Даші їх аж 5. Хто нам допоможе їх порахувати? 3, 2 і 5. Разом треба їх додати. 3 плюс 2 плюс 5. Додали, скільки буде? Назвали відповідь. Є таке, повторили трошечки з вами задачі і йдемо далі. Йдемо з вами далі. Будь ласка, розташуйте циферки в порядку зростання і ви прочитаєте слово, хто нам буде сьогодні допомагати. Натисли на паузу, розташували. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Слово вийшло капітон.
Ш, К. Капітошка нам буде сьогодні допомагати. Діти, капітошка – це крапелька водички. Да? Ми знаємо, що вода дуже важлива для людини, тому що людина без води прожити довго не може. Натисніть на паузу, хай батьки допоможуть вам прочитати цікаву інформацію про воду, яка стосується води. І так, сьогодні на уроці ми будемо додавати і віднімати число 6 та складати і розв'язувати задачі з Капітошкою, який буде нам допомагати. Перша вправа, можна відкрити підручник, сторінка 48, або глянути на екран, краще відкрити підручник і прочитати всі приклади на додавання і віднімання циферки 6. Натисли на паузу, прочитали. Наступна вправа. Так, знов-таки, це сторінка 48 в підручнику. Натисли на паузу, усно виконали обчислення. Пауза. Перевіряємо. 9 мінус 5 буде 4, 8 мінус 6 – 2, 4 плюс 6 – 10, 8 мінус 5 буде 3. Капітошка нам допоміг, з нами тут був також. Так, наступне. Ми повторимо про задачу. Задача має дві частини. Це умова і запитання. У нас є така умова. У кошику було 6 огірків і 4 помідори. Це умова, це те, що нам дано. Запитання в задачі: скільки всього огірків і помідорів у кошику? Разом всього, то треба виконати дію додавання. 6 плюс 4 дорівнює 10. Відповідь буде: всього у кошику 10 помідорів і огірків разом. 10 огірків і помідорів разом. І так, наступна задача про мурашок. Є умова задачі. Під грибочком сиділо 4 мурахи. Коли почався дощ, прибігла ще одна мураха. Було 4, прибігла ще одна. Стало більше чи менше? Стало більше мурах. Значить, це буде дія додавання. Бо питають у нас, скільки всього мурах стало разом, да? Скільки стало? Було 4, прибігло, стало більше, дія плюс 1, 4 плюс 1 дорівнює 5 мурах. Відповідь буде: 5 мурах сиділо під грибочком. І знову наш Капітошка тут з нами був і дивився за нашими відповідями. І так, діти, наша задача, будь-яка задача має такі частини. Це умова, да? Те, що нам дано, умова. Має він запитання. Коли ми з вами розв'язуємо задачу, то це називається розв'язання задачі, да? Вираз скласти. Далі, коли ми записуємо число, яке є кінцевим результатом, це називається відповідь в задачі. А відповідь є шукане в задачі, да? Яке шукане число? Те, яке ми обчислюємо. Далі відкриваємо сторіночку 44 в зошиті, друкованому, і виконуємо наступне завдання. Перше, натисли на паузу і прописали циферки 6, 7, 6, 7, 5, 9, 5, 9. Пауза, записали. Наступне завдання обчислили, натисли на паузу Виконали, натисли далі, перевірили. Перевіряйте. Угу. Виконали вправу, да? 5-6 разів. І йдемо з вами далі. Вправа вам треба скласти самим задачу за малюнками. Подивіться на перший малюнок. У нас є коробочка з м'ячиками. Да? Скільки було м'ячиків спочатку? 1, 2, 3, 4. Скільки поклали? 1, 2. Питання, яке буде в задачі? Скільки стало м'ячиків разом? Яку можна придумати задачу? Да? В коробці лежало 4 м'ячика. Іван поклав іще 2 м'ячика. Скільки м'ячиків стало разом у коробці? Якщо разом, то треба виконати дію плюс додавання. Було 4 плюс 2 дорівнює 6. Записуйте. І відповідь у нас буде 6 м'ячиків. Пауза, записали. Другий малюнок, дивіться, у нас була коробка, написано 6 жетонів. Да? Жетони такі фішки, які ми використовуємо, наприклад, для ігор, коли йдемо в ігрову кімнату, або, наприклад, в настільних іграх також ми використовуємо такі жетони, да? Або в метро також є жетони. Отже, дивіться, в коробці було 6 жетонів. Звідти забрали скільки? 2 забрали. Так, якщо забрали, то стало більше чи менше? Стало менше, то яку дію треба виконати? Віднімання. Яку задачу можемо скласти? В коробці лежало 6 жетонів. Дядько Петро забрав 2 жетони. Скільки жетонів залишилося? То треба 6 мінус 2 буде 4. Записали 6 мінус 2 буде 4 і відповідь 4 жетони. Записали. Натисли на паузу і пішли далі. Вас питають, скільки монет на кожному малюнку. Монет скільки? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Монет 4. Записали 4. А скільки гривень? Дивіться, тут 2 гривні, тут 1, 1 і 1. 2 плюс 1 буде 3. 3 плюс 1 – 4, 4 плюс 1 буде 5. То гривень тут 5. Записали. Другий малюнок. Скільки монет? 1, 2, 3, 4, 5. 5 монет. Записали циферку 5. Скільки гривень? Натисли на паузу. Порахували. Скільки гривень? 2 плюс 2 буде 4, 5, 6, 7. 7 гривень. Записали сюди циферку 7. 7 гривень. І останнє завданнячко. Подивіться, учні першого класу посадили рослину, спостерігали за її ростом і зробили 5 фотографій. Нам треба пронумерувати, поставити циферки від 1 до 5, що було першим, що другим, що останнім. Натисли на паузу, поставили.
Циферки. Да? Перше було, ми поклали зернинки, друге у нас з'явився малесенький пагін, третє у нас з'явилося вже два листочки, четверте у нас з'явилось три листочки, і п'яте, останнє, у нас вже вирос велика рослина, да, в якому раз, два, три, чотири, аж 5 листочків. Записали і виконали останнє завдання, у вас буде в Google класі, вже розміщено ще вчорашнім числом. Чекаю фото цієї роботи в зошиті в телеграм-каналі. Дякую за увагу. До побачення!